І всім привіт, з вами Сергій ТВ, і сьогодні ми пограємо кіт ПВП. Так. Біжу, біжу, біжу. Перехватую! Вбили. Так, приобретенные набори і вибираю мечник. Тут є невеличкі міні-режимчики. Так. Захватив поки що базу. Все, знову помер. Так. Меню китов і приобретенные наборы мечник. Так, значить виберемо інше місце. У-у-у! Блін! Чого ж воно перший так в Skywars не дає перше падіння обичне? Раз, я на цьому кіт ПВП перший раз. Ну, я грав, звісно, на іншому сервері, але воно там не таке. Все, телепортувало. Оба два золотих ябка. Ще золоті яблучка. Ок, так, підемо шукати людей. Ось тут людей завжди багато, пустинний біом. Блін, стріляється. Але хто? Звідти? Ух ти, козел! Не попадеш. Лол. Цей лох ніколи по мені не попаде. Блін! З лука я мав на увазі. Ладно, купіть нове. А, дуже дорого. Приобретенное. Візьму лучника. Пожалуй, подивлюся, що він там робить. Так, заходжу.
Хто напялив скін лагера?
Сьогодні з вами не. Сьогодні така.
Ілюша, стиши.
Мінус один попадання. Чітке попадання. Так, обходжу ззаді, ззаді, ззаді.
А так, добре?
Так, добре, але все, ти обіцяла тільки один мультик, вже виключай.
Будь ласка, ще однісінький.
Блін, немає стріл, немає стріл. Помираю!
Останній.
Ага.
Да, я нублю топа. Так, мечник візьму. Так. Підемо, пожалуй, ми сюди. Ага, це типа в кожному біомі кожна точка вища. Сама висока точка в кожному біомі. Так, жру золоте ябко. І з усієї дурі падаю об землю. Так, розганяюсь, розганяюсь, розганяюсь. Давай, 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 go, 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 come on, come on. О, о, супер золоте ябко, блін. Так, значить ще раз.
Я йду попісяю себе на і ще останнє.
Чик. О, ад. Треба дуже-дуже акуратно тут спускатись. Алмазник. Алмазник. Ти що тут забув? Алмазник, алмазник, нехай залізе в сундучок. І заразу потерпить від мого меча, від мого супермеча, від мого супер, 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 супер. Блін. Раз, пробую ще один раз і піду. Якщо зараз я хоч когось не вб'ю, тоді піду на інший режим. Так, забігаємо, забігаємо в портал. Так, опять ад. Ні! Все, звідси немає іншого режиму. Нічого вибору немає. Гаразд, я піду в інший режим. Я продовжую, і ми зараз пограємо. Ой-ой-ой. Зараз ми пограємо осада і защита замка. Так. Виберу кіт ось цього от дябчика. Він дуже мощний. Дайте його вибрати, задовбали.
Ага, все, вы выбрали класс нападающих ужасен. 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 Так, до гри 15 секунд. Лобі дуже глючить, я вам кажу. Так, і я продовжу, коли ми вже почнемо. І ми починаємо, і го-го-го-го-го-го-го! Динамітик. Так, перше, що треба зробити, бачите, всім дали динаміт. Перше, що треба зробити, це відкрити основний прохід динамітом. Так, взривай. Так. З'являється через 10 секунд. Так. Раз, другу серію ви побачите в наступній серії. І на цьому все. З вами був Сергій ОКТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!